Дякую дуже. Насамперед, дуже радий всіх бачити, тому що рік тому ми мали можливість також майже в такому, можливо, трошки змінному колі спілкуватися з кожним з вас про те, як пройшов попередній рік. І сьогодні ми теж знаходимося тут же ж і також спілкуємося про ті проблеми, які є в Україні. Якщо дозволите, я декілька слів доповім вам, як цей рік прожив український парламент. Безперечно, український парламент був, є і залишається одним з найбільш важливих органів суспільного і політичного життя в Україні, тому що він відображає зріз українського суспільства і представницька функція, вона, мені здається, найбільш вдало демонструє те, що відбувається в українському суспільстві. За цей рік, якщо говорити по результатах роботи парламенту, я не буду вдаватися в сухі цифри, але 2203 закони тільки за цей рік прийняті, переважна більшість з них стосувалися, мабуть, найбільш важливих сфер нашої життєдіяльності. Це і питання допомоги українській армії, це питання забезпечення економічних і бюджетних процесів. Разом з урядом ми пропрацьовуємо всі ці речі. Після цього підтримка соціальної сфери, євроінтеграція, в межах якої прийнято 83 законодавчих акти, а також законопроекти щодо отримання Україною допомоги. Що стосується основних законів, топових, які прийняв парламент, безперечно, ви їх дуже добре знаєте, але я просто дозволю собі тільки нагадати вам, це, мабуть, один з найбільш важливих законів, який нам вдалося прийняти буквально нещодавно. Це закон про так звану Російську православну церкву. Він має трошки іншу назву, про засади конституційного ладу в діяльності релігійних організацій, але сутність зводиться до того, що від сьогодні Російська православна церква не буде мати жодного впливу на українську духовну і релігійну сферу. Другим, мабуть, за важливістю і дуже складним законопроектом це була ратифікація Римського статуту. Це те, про що ми говорили 24 роки в Україні, це те, про що йшли постійні баталії, це те, про що деякі фракції, які були в парламенті і потім не проголосували за цю ратифікацію, вносили зміни до Конституції, вписували в свої програмні документи, але факт залишається фактом. Україна ратифікувала Римський статут і сьогодні отримала всі преференції, всі права тих країн, які входять до клубу Римського статуту. Ще одним дуже важливим, але дуже складним законопроектом, який ми також прийняли, це зміни до закону про мобілізацію. Цим самим ми дали можливість впроваджувати рівні і справедливі правила щодо мобілізації, яка існує в Україні, і реалізація цього закону на сьогодні і сьогоднішня ситуація в Україні продемонструвала, наскільки він був вкрай необхідний для України. Ще один закон надзвичайно важливий, який розширює і знімає ярмо з постросійського минулого України, це президентський закон про застосування англійської мови в Україні. Це також дуже важлива річ, яка відриває наше молоде покоління і кожного з нас від тієї російської спадщини і переводить нас в культурний вимір світового простору. Окремо ще, нагадаю, були і закони про те, як зробити більш зручним питання отримання відповідних відзнак і звань для наших військовослужбовців через різні електронні інструменти. Закон про лобіювання, який дає можливість сьогодні зняти таємний вплив на прийняття тих чи інших рішень в державі. Крім цього, перезавантаження Бюро економічної безпеки як вимога до України, яка дає можливість для нашого бізнесу створити зрозумілі правила щодо того, як буде працювати бізнес і хто буде спостерігати за правомірністю діяльності на нашого бізнесу. І ціла низка інших законопроєктів. Крім цього, багато ми говорили і про політичні постанови, які приймалися в парламенті, багато ми говорили і про те, що багато світових лідерів використовували український парламент як майданчик для звернення до світової спільноти, і парламент буде продовжувати здійснювати цю діяльність. Це законопроект на діяльність парламенту, але активно ми займалися, ви абсолютно правильно про це говорите, міжпарламентською діяльністю. І тут я виділив основні треки для українського парламенту. Насамперед, це реалізація формули миру президента України Володимира Зеленського. Я думаю, що більш детально Андрій Борисович про це скаже, але і на парламентському рівні ми опікуємося п'ятим пунктом і робимо все для того, щоб згуртувати світовий парламентаризм навколо його реалізації. Ми будемо робити це і в найближчих міжпарламентських зібраннях. Я думаю, і на парламентському рівні забезпечимо підтримку цього треку. Ще одно дуже важливий напрямок міжпарламентської діяльності – це теж продовження ще одної ініціативи президента України – це Міжнародної Кримської платформи. Цьогоріч ми вже втретє будемо збиратися цього разу в Латвії, в Ризі. Минулого разу, я хочу нагадати, в Чехії нам вдалося зібрати спікерів 70 парламентів і міжпарламентських установ. Це величезна кількість, такої кількості ніколи разом не збиралися. Це означає, що інтерес до України продовжує бути надзвичайно великим, і Україна буде реалізовувати свої права, які передбачені на рівні Організації Об'єднаних Націй, Статуту Організації Об'єднаних Націй. Ще одне дуже важливе кредо міжпарламентській діяльності, яке на себе взяв український парламент, це визнання Голодомору геноцидом українського народу. Просто я хочу Поінформувати вас, що минулого року, коли ми з вами відмічали 90-ті роковини, за фактично трішки більше ніж один рік нам вдалося більш ніж вдвічі більш ніж вдвічі збільшити кількість парламентів, які визнали Голодомор українського народу геноцидом. І ми будемо продовжувати робити це для того, щоб винести це на загальний рівень і з відповідними юридичними рішеннями щодо тих, хто вчинив цей злочин проти України. Окремо ми працюємо над розширенням наших рамок міжпарламентської співпраці, крім традиційних для нас країн Заходу, країн глобальної півночі, ми переходимо на співпрацю з країнами глобального півдня. І у Верховній Раді створені відповідні групи дружби. І я заохочую депутатів, щоб вони більше почали їздити в ті країни, які, на превеликий жаль, всі 33 роки незалежності України залишалися традиційно для нас, а не зовсім відкритими. Я думаю, що разом з Міністерством закордонних справ ми разом зробимо все для того, щоб відкрити для України глобальний південь. Це і країни Африки, це країни Латинської Америки, це країни Азії, це те, що складає пріоритет міжнародної підтримки. Окремо я хотів би підкреслити нашу співпрацю з Європейським парламентом. Ми підписали дуже амбітний договір минулого року з президенткою Європейського парламенту, за яким ми будемо відкривати взаємні філії, філію представництва Європейського парламенту в Україні і представництво Верховної Ради України в Європейському парламенті для того, щоб ще більше синхронізувати наші підходи, тому що в напрямку європейської інтеграції ми ж розуміємо, що саме на парламент покладається дуже велика відповідальність в частині прийняття відповідних законодавчих актів для того, щоб забезпечити синхронізацію, адаптацію українського законодавства з законодавством Європейського Союзу, так званим acquis communautaire. Окремо ми дуже багато також співпрацюємо і в частині парламентської дипломатії щодо наближення нас до НАТО, до Альянсу. І, зокрема, останні зустрічі у Вашингтоні на рівні парламентської асамблеї НАТО також були супроводжені низкою рішень і підтримкою парламентарів країн НАТО України на цьому шляху. Окремо у нас відкриваються такі ще великі, великі треки, які стосуються нашої співпраці з Великою Сімкою, з Великою Двадцяткою. Окремо ми пропрацьовуємо питання щодо нашої співпраці з Конгресом Сполучених Штатів Америки. І останні от зустрічі, вони вкотре підкреслюють про незмінну двопартійну і двопалатну підтримку з боку наших парламентських колег, які засідають в Конгресі. Вельмишановні колеги, я можу ще дуже багато говорити, але я хочу підрезюмувати одну дуже важливу, як на мене, річ, що На третьому році з моменту повномасштабного вторгнення, на 10-му році війни, український парламент продовжує виконувати покладені на нас функції. Я переконаний, що працює надзвичайно ефективно. Мені приємно, що деякі громадські організації вже порахували це в цифрах і сказали, що парламент 9-го скликання на 11 пунктів більш ефективний, ніж парламент 8-го скликання. Але для нас це просто цифри. Я глибоко переконаний, що ефективність українського парламенту і української влади в цілому буде визначатися виключно одним. Це якомога швидшим отриманням перемоги і настанням миру тривалого і постійного, сталого для України. Тому, шановні колеги, ще раз дякую за вашу підтримку, дякую за вашу критику, дякую за ваші питання, за наші постійні дискусії, тому що це дороговказ і шлях для того, щоб Україна рухалася і далі більш активно. А на цьому ставлю крапку і буду готовий спробувати відповісти на ваші питання. Будь ласка.
Дякуємо, пане голово. Поки питання готуються, будь ласка, колеги, нагадую, піднімайте таблички, якщо у вас є питання до голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. У мене є питання з приводу Римського статуту, оскільки в контексті війни ми говоримо, парламент саме в такому вигляді, в якому він зараз є і дискутується, прийняв його і напрацьовував, тому питання, мені здається, дуже доречне до вас. Там є стаття 124, яка дозволяє будь-якому українцю, цивільному чи військовому, бути звільненим від переслідування МКС за воєнні злочини з моменту ратифікації протягом 7 років. Це зараз вкрай важливо, і я бачу, що це активно обговорюється в суспільстві, і журналісти намагаються розібратися. Чому парламент саме в такому вигляді це проголосував і чому саме 7 років?
Я почну з того, що справді будемо відверті, і ми про це також дискутували на такому професійному рівні. Україна визнала на собі всю юрисдикцію Римського статуту ще у 2014 році, коли попередня Верховна Рада України прийняла відповідну постанову, якою увела і імплементувала Римський статут в українське національне законодавство. Рішення, яке було запропоновано зараз, воно кардинально інше. Воно дає можливість 7 років для того, щоб скористатися своїм правом на заяву, що щодо України, щодо питання українців, цей статут буде діяти через 7 років з моменту його ратифікації в українському парламенті. Чому це важливо? Я думаю, що ми розуміємо, що це додатковий захист насамперед для українських військовослужбовців, які можуть і повинні здійснювати все для того, щоб виконати основний свій обов'язок – це от захист батьківщини, який покладається, підкреслю, на кожного громадянина України. Що стосується того, що ще нам це дає, але адже одразу після ратифікації ми повинні зрозуміти, що ми отримуємо цілу низку прав, пов'язаних з Римським статутом. Це і обрання суддів Міжнародного кримінального суду, обрання прокурора, можливість делегувати своїх членів, отримання права на коарештування фондом Міжнародного кримінального суду для того, щоб були покриті витрати для окремих осіб, які постраждалі від цього, скажімо так, от злочину, який буде встановлений Міжнародним кримінальним судом. А також Україна буде більш активна взагалі при формуванні діяльності органів Міжнародного кримінального суду. Тому мені здається, Що рішення, яке прийняв український парламент, сьогодні спрямовано виключно і в першу чергу на захист українських військовослужбовців, а також на активну участь України щодо її, скажімо, реалізації положень Римського статуту. Тому мені здається, що це дуже правильно і дуже нагальне рішення для України. Просто ще раз скажу, що Римський статут був підписаний 20 січня 2000 року, і 24 роки Україна ніяк не могла його ратифікувати. Сьогодні це рішення сталося, як і рішення, пов'язане з церквою. Я вважаю, що це одно з історичних рішень, яке було прийнято українським парламентом.
Дякую, пане голово. UATV, я бачу, так, прошу. Зараз мікрофон вам нададуть.
Greetings, UATV, and a question to the head of Ukrainian Parliament. What is the progress in communication, negotiations with foreign parliaments of our partner states for the financing of Ukrainian state budget in 2025, for the financing of Ukrainian resilience in economic questions?
У мене запитання до голови парламенту. Як просувається співпраця українського парламенту у царині оформлення бюджету на 25 рік і підвищення опірності економіки з урахуванням можливостей
Thank you.
Дякую дуже за запитання ваше.
фінансової допомоги?
Справді, прийняття бюджету держави, як на мене, є одною з найбільш важливих функцій, яка покладена на український парламент. І я от хочу сказати, що якраз разом з урядом ми провели вже низку дискусій по тих чи інших питаннях, які будуть спрямовані на створення і функціонування основного кошторису нашої країни. А безперечно, ми усвідомлюємо, що для того, щоб кошторис був ефективний, ми маємо мати ті надходження, які мають бути, і ми тут дискутуємо і над питаннями додаткових надходжень до українського бюджету, а також з того, щоб зробити його максимально ефективним, тому що хочу підкреслити, що якраз саме з українського бюджету здійснюється фінансування Збройних сил України. Ми не можемо для цього залучати міжнародну допомогу, ми можемо залучати тільки те, що заробимо ми. І тому я дуже хотів би, щоб це стало оце розуміння лейтмотивом для кожного українця. Що кожна копійка, яка передається в український бюджет, це та копійка, яка спрямовується на українську оборону. Це та копійка, заради якої ми здійснюємо все для того, щоб Україна перемогла у цій війні. Це та копійка, яка йде для наших воїнів на передовій, які, ризикуючи своїм подекуди життям, роблять велику ціну, набагато більш вартіснішу, ніж те, що ми можемо для них запропонувати. Тому однозначно ми в постійному контакті з прем'єр-міністром, з Кабінетом міністрів. Я думаю, що більше детально проговорить він, але буквально з вересня ми заходимо в бюджетний процес. Це буде складний процес, це буде важкий процес, тут будуть важкі рішення, але я глибоко переконаний, що, як завжди, ми знайдемо спільне і мудре рішення для того, щоб і економіка України, і майбутнє України, і українська перемога сталися. Дякую.
Дякую, пане голово. І ще одне коротке питання апостроф Україна, тому що питання економіки так будемо обговорювати з прем'єром далі.
Добрий день, Артем Мороз, Апостроф ТВ. Підскажіть, будь ласка, щодо нардепа Дмитрука, з останніми подіями у зв'язку, чи будуть проти нього застосовуватись якісь санкції, чи можливо позбавити його мандата? Дякую.
Дякую вам. Ну, я одразу почну. Народний депутат Дмитрук в жодне відрядження від Верховної Ради не направлявся, тому що про це багато говорили. А людина здійснила цей акт, і я розумію, дуже далеко це пов'язано з законом. Саме через це я, наскільки поінформований, вже відомості внесені до єдиного державного реєстру, пов'язано з кримінальними провадженнями, здійснюється розслідування, і за результатами розслідування, і за результатами прийнятих рішень будуть прийматися рішення, в тому числі і в українському парламенті. Я окремо хочу підкреслити, що весь цей час питання дострокового позбавлення народних депутатів їхнього мандату ми здійснювали на підставі 7 пунктів, які передбачені в 81 статті Конституції України. І так і будемо здійснювати в будь-який раз. Якщо будуть підстави, за українським парламентом ніколи не було затяжок у цьому питанні. Але чому дуже важливо діяти в межах і спосіб, який передбачений Конституцією? Тому що всі попередні позбавлення народних депутатів а їхніх мандатів, вони відбувалися в повній відповідності до Конституції України. І ми спокійні навіть після того, як народний депутат Медведчук, зрадник України, подав позов проти Верховної Ради України. Ми спокійні, тому що ми зробили це на підставі і спосіб, передбачених 81 статтею Конституції. І так і будемо діяти далі. Будуть підстави, безперечно, будемо розглядати це питання. Дякую.